Друзі, всім вітання, AutoMarket Rivne з вами. Є у нас в наявності такий дубль-кабіна-борт. Це у нас Volkswagen Crafter 16-го року на спарці в максимальній базі. Такому весь абсолютно ціленький, доглянутий. Просто ідеальна машинка. Рама у нас є ціленька, доглянута, без сторонніх втручань. Всі шість коліс у нас Michelin, в дуже хорошому стані. Має ззаді фаркоп. Борт у нас також ціленький, гарненький. Доглянутий з довжиною 3.70 і шириною 2.20. Тут у нас все без всяких зауважень. Він у нас іде на 7 місць. У водія є підлокітник. Ось така от мультимедіа, клімат-контроль, кондиціонер на механіці. Всі у нас сидіння доглянуті, не затерті, салончик у нас прибраний. По двигуну тут у нас 2 літра дизель на 163 кінські сили і 120 кВт. Ось такий от красень із ціною 24 900. Будемо чекати нас на стоянці. До зустрічі!